Ну що, друзі, всім привіт. Приїхав я сьогодні знову з пальцем зі своїм. Сказали, очікуй. Зараз лікар прийде, відкриють, подивляться, що там до чого. Сьогодні вже краще, друзі. Сьогодні рука, значить, зійшла. Набряк зійшов майже увесь. Учора я так пальцем проводив, то ще біла полоска залишалась. Сьогодні вже нормально, лише болить палець. І болить зовсім не там, де операційний розріз. Ну, зараз буду жалітися, що скаже, подивиться, знову буде давити. Больно трендець. Це ж лікар, він сам знає, що робить, я надіюсь. От. Тому очікую. Сказали, погукають. Я бачу, що там трошки кровило. Сьогодні грязний, бо вчора ж трохи ходив, там ключі подавав Мішані. Ну, я думаю, це нічого страшного. Головне, щоб не попало всередину. А так, друзі, знаєте, лікарня так преобразилась. Отакі тут кроваті. Тут зовсім нова. І ті дві таких. Не, і ота нова. Ота вже старенька. Ну, в принципі, нормально. І по самій лікарні також приємно. Нема, знаєте, а то запаху, як в радянські часи, як я малим лежав у тих лікарствів по всій больниці. Не знаю, сьогодні після лікарні спробую заїхати, бо так у мене не було часу заїхати до електрика по машині. Сьогодні заскочу, хай подивиться. Можливо, щось він знає, підскаже. Можливо, прийдеться просто купляти новий стартер. Розумієте, я навіть не знаю, як його відправити. Якби я жив у городі, я б його десь відправив би на ремонт, навіть тому глядачу, який писав можливі причини, чому він не працює. Але я живу в селі, це його треба зняти, ями в мене нема в гаражі. Це постійно їздить, ну тобто буксирувати машину, кажуть, що це не можна цього робити.
От, якби жив в городі, то зняв би десь відправив, а так навіть не знаю, що робити, треба її гнати десь, виходить. Тому сьогодні заїду, що він скаже. Можливо, прийдеться якийсь день приїхати. Та він зніме, можливо, щось і зробить. Будемо дивитися. Дуже моя Михайловна переживає, що можуть відтяти палець. Я переживаю, хоч би руку не відтяли, не то що палець. <laughs> Як без пальця, то ще можна жити. <laughs> Ну, я думаю, все буде нормально. Навіть вчора медсестра сказала: "Не переживай, все буде добре". <laughs> Ну, це ж таке, знаєте, сьогодні добре, а завтра полізло десь глубже, та й все. Вже не витягнеш. Сьогодні ще мають прийти аналізи, ті, що я здав на сечову кислоту. Лікар має позвонити. Мій сімейний лікар позвонить, скаже, приймати мені далі ті лікарства чи ні. Пігулки для зниження. Хлопці на роботі незадоволені, що я відсутній. Ну, скажімо так, дай Бог, щоб у вас ні в кого не було такого, як оце, з вирогідністю того, що можуть відтяти якусь конечність. Тому тут обіжатись нема на що. Вже як сталося, так сталося. Це життя, може відбуватись, що хочеш. Добре, друзі. Можливо, мене скоро погукають, тому вподобаєчку ставте. Друзі, зробили перев'язку, блін. Ой, він оце як ковиряє там, це просто трендець після того. Боль страшенна, блядь. Ну, це аж дергається рука, блін. Ой, аж руки трясутся, телефон. Ой, ну хорошо, хоть оце обезболку сейчас вкололи. Боль страшна. Це хорошо, хоч в туалет сходив перед тим, як до нього йти. Блядь, ляжу. Ой, ой. Блядь.
Боль страшенна, блядь. Він же ж даве на живу. Він там ковиряє, прокалывает, щоб гній виходив. І даве на живу, він, ну, нічого не бризкають, не колять, щоб обезболить, ніде нічого, на живу. Не знаю, чи пропусте YouTube. Я, короче, там фотку зробив і кусочок відео. Саму рану. Больно трендець. Дуже глибоко інфекція. Ой, бля.
Друзі, всім вечір в хату. Йомаю. Короче, вирішив я тут прогулятися. Але сам без боса, бо йшов через село. Ходив, годував зятьового пса. Короче, думаю, дай пройдуся тут знову до ставочка. Подивлюся, що до чого. Чи впала ще вода. Який, друзі, сьогодні вечір. Самі можете бачити, значить, щось у нас заходить. А на завтра передають у нас дощ. Аж там 90%. Сидів, друзі, хлопець, ні хрена нема. При мені, ну правда, я прийшов, щось каже, воно смикає, смикає. Короче, вирішив витягнути коропець маленький. Оце не погуляєш, блін. Ота машкарня, блін, сразу за ноги довбе. От, а так, да, друзі, жалко, ставочок уходить, блін. Зовсім уже. Можна подумати, що це пляж. <laughs> Да. Ставку може бути хана. Вода уходить, я дивлюсь, що це не тільки в нас. У багатьох така біда, на жаль. Якщо висохне ще це, останній ставок трендець буде. Нічого, друзі, вдома не роблю. Михайловна не розрішає. Та якщо чесно, щось починаю робити одразу, знаєте, як натруждаю палець. І так смикається, блін, капець. <laughs> Тому хочу це, треба ходити, прогулюватися. Так товстий.
Я не толстый, я пушистый.
Ще якщо зараз лягти. Ой, біда та й годі. Хто це у нас сидить такий красивий? Ось он, кібець. Да, з босом би було прикольний. Треба його вигулювати теж. В Казахстані. Все нафіг посохло. Все таке мрачне. Не то, що на заході, да? Все зелененьке, красивеньке. Да. Тільки шипшина в них яка. Ух. Цим колючкам взагалі пофіг. Є дощ, нема. Хоч корні у них же ж. Я і не думаю, що вони здорові, правда. Ну, воно і не гине. Ой, ну ти прям така страшна. Ну така страшна. Не лякай людей. Чого ти нервничаєш? Не нервуй мене. І сама не нервуйся. І все, друзі, в людей барбарис. Зараз покуштуємо. Дивіться, як всипано. Ух. Тоже колючий, блін. Ще рано. Ще зовсім рано. Михайлович не шляється. Понятно? Михайлович тіняється. Це дві великі різниці. Ой, придурошне. Ти, придурок. Страшний, де що робить? Де? Де, де, де? Ой, придурок, де? Ти придурок. Що ти то робиш?
Бос. Бос.
Сюда, йди, бос. Виходь, виходь, виходь. Бос, виходь. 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 Виходь.
Бос, виходи. Ага.
Зараза.
Шнирюк. <laughs> Моментом, раз, як людина, раз і пішов. <laughs>
Тільки носом. Бос, іди сюди.
Зараза.